Всім привіт! З вами знову Юрій і канал Міні-трактори з мотоблока. Вчора збортував колесика 7,5 на 16. Фірма Кабат. Хто захоче, може шукати. От така резина. Міряємо по краях. От по йолочках маємо. Так, що тут у нас виходить? 19 сантиметрів. Ширина самої покришки. Ну а від висоти покришки, я, звісно, і сам цього не ожидав, ну ви теж офігієте. А висота ось 80 сантиметрів. Сніжок прибрав знизу, все як не може бути, бо диванні експерти зараз будуть розказувати, що там ще снігу пів метра. Ось висота покришки 80 сантиметрів. Фірма Кабат. За скільки купив, клієнт не признався, но я так поняв, що, мабуть, не дешеве задоволення. Кабат, і що тут по розмірах? Да, ось 7,5 на 16. Перевернуто вверх ногами. Що тут пише, де вона, скільки слоїв? Десь не знайду десь. Ось тут того. Хто там шпрехає, може прочитати, що тут написано, і перекласти собі. Ось таке колесико на 16 диск змонтовано. Ось будемо ставити на міні-трактор із мотоблока. От. Ширина покришки ось така. З цієї сторони уварений блін уварений під розболтовку. Тобто, кого цікавить диски, розболтовочку зробити під будь-який цей. І ось така резина. Звертайтеся, допоможемо. Резина має значення і досить суттєве.